Міжнародний день спорту визначено на благо розвитку та миру. Спорт заради миру, проголошений Генеральною асамблеєю ООН 23 серпня 2013 року. Рятівною силою в нашому житті є спорт. Над ним, як і раніше, майорить прапор оптимізму. Тут дотримуються правил та поважають супротивника незалежно від того, на чиєму боці перемога.
О, спорт, ти прогрес, ти сприяєш вдосконаленню людини, найбільш прекрасного творіння природи. П'єр де Кубертен. Спорт – мій життєвий вибір. Спорт – це життя. У назві нашої зустрічі суть сьогоднішньої розмови. Так що для вас спорт? Чи потрібно ним займатися?
До мене, і щоб зі мною назавжди зосталася. Я хочу, щоб мій будинок був високим і гарним, щоб поруч зі мною жили привітні люди, щоб кожне добре діло не лишалося марним, щоб було так завжди та усюди. Та усюди. А я хочу, щоб моя річка була чистою, бо я влітку дуже люблю в ній купатися. А ще хочу, щоб сонце посмішкою променистою не забувало кожного ранку зі мною вітатися. А я просто люблю збирати квіти, дихати їхніми п'янкими ароматами. Я кожному другу по-справжньому радітиму. Дай да на да, з ним весело співатиму.
Є у кожного з нас дай на серці.
Трам-парарам.
Я особисто вважаю, що займатися спортом можуть тільки сильні духом люди, адже недарма стали популярними рядки пісні, що в хокей грають тільки справжні чоловіки.
А я вважаю, що спортом потрібно займатися кожній людині. Спорт зміцнює здоров'я, розвиває фізичні можливості. Людину, яка займається спортом, одразу видно.
Так, спорт кожному з нас додає сил. Ми стаємо більш активними, вчимося протистояти лінощам. Він загартовує нашу волю, виховує характер, приносить радість.
Вітаємо з Міжнародним днем спорту! Дякуємо вам, що завітали до нас. Бажаємо вам міцного здоров'я!
Дякуємо всім за увагу! Займайтесь спортом професійно, для душі, для настрою, бо спорт – це саме життя.
То прийшов новий час, дай да-да-да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да-да-да, можна тільки разом. Руки догори!